Вчора відбулася прем'єра документального фільму про те, як гумор стає зброєю. "Битва мемів" розповідає про українські меми часів війни.
У сучасному світі меми – це не просто розвага, вони можуть визначати нашу реальність, а українські меми повномасштабної війни взагалі це унікальне явище. Його вивчають навіть дослідники зі Стенфордського університету.
Що це таке і як працює, розпитаємо у кураторки проєкту Олени Шиян та авторки і продюсерки фільму Ірини Каблучко. Я зустріну. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте, сідайте.
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку. Добрий ранок.
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую.
Ну, для початку розберемося, так би мовити, з матчастиною та що вважається мемом і в чому сила мему.
Ну, якщо говорити офіційно, мем – це одиниця культурної інформації, це як реакція на якусь подію.
Угу.
А в українців завжди знайдеться мемчик на будь-який інфопривід. А під час повномасштабного вторгнення українці особливо багато мемів генерували, і меми стали таким чимось особливим, символічним для нас. Тому ми вирішили створити цей фільм, щоб занурити аудиторію західну в наші реалії, показати, чим ми живемо, і нагадати, що ми потребуємо підтримки.
У нас є трейлер стрічки, давайте подивимося, а потім продовжимо розмову.
У середньому міленіали надсилають від 20 до 30 мемів на день. А якщо я скажу, що це не просто розвага, меми можуть визначати нашу реальність. Те, що відбулося в Україні, це просто неймовірно. Ми спостерігали справжній вибух мемів.
Незрівняна онлайн-спільнота, що тролить російську пропаганду і постить чудовий контент від користувачів. До Росії на! Саме так, правильно.
Класна фотка. Каже, класно та класно, запускай.
Росія намагалася використовувати меми, меметичну зброю проти України, дискредитувати Україну понад 20 років.
Чи доречно взагалі робити меми, жартувати, коли навколо війна, коли гинуть люди?
Потім вона потонула.
Воно було від New York Times, тобто це було в глобальному контексті.
Більшість дня сидіти в коридорі, малювати на планшеті картинки. Прям відчував якусь місію, не знаю, що треба ось робити і заспокоювати і себе, і людей.
Починався любий допит одразу з фрази «Хто послав корабль?».
От ми в Чернігові зараз сидимо там в укритті і угораємо з твоїх картинок, типа продовжуй.
Марка? Вони випустили марку?
В мемах завжди є певна магічність.
Минулого року ми потопили російський корабель. Те, що сталося далі, потрапило у заголовки у всьому світі.
Вони розумні, вони змінюються, виявляється, і не можна їх недооцінювати.
Сторона, яка переможе у цій війні, це також ті, хто створюють найкращі меми.
Клас.
З такого боку ще ніколи не думав і не дивився на це.
Скажи.
Чи можна ваш документальний фільм вважати дослідженням?
Я думаю, що так, можна вважати кінодослідженням, бо, по-перше, в основу цього фільму лягло дослідження от якраз американської професорки, яку ми бачили, з українським корінням. Це професорка Вашингтонського університету, її звати Лада Беленюк, а назва дослідження «Меми як антитіла». Власне, воно і надихнуло нас саме під таким кутом зору подавати тему мемів в документальному фільмі. І коли ми вже залучали інших експертів з абсолютно різних сфер, таких як, наприклад, український відомий дипломат Андрій Мельник, це колишній український посол в Німеччині, зараз він посол в Бразилії, вчений психіатр Олег Чабан. Потім викладачка мемів КПІ, та меми зараз вже викладаються в КПІ.
Секундочку, як?
Так, в курсі «Інформаційні війни». Вона стала такою, можна сказати, другою основною нараторкою цього фільму. І таким чином вже в нас, ну так, ці всі пазлики зійшлися в таке оновлене кінодослідження, називаємо його так, яке дозволяє на це явище подивитися, ну, як ви можете побачити, зовсім під іншим кутом.
А як обиралися ці меми? Можливо, якісь меми ви дослідили, як ви їх дослідили?
А меми обиралися за принципом, чи дійсно вони змінили щось в той час, коли Україна і всі українці стикнулися з, напевно, найжахливішим викликом, який тільки можна собі уявити. Тому не всі меми там смішні, не всі меми, напевно, найулюбленіші в Україні потрапили туди, але кожен мем, він ілюструє, що це більше, ніж просто весела фраза, це більше, ніж просто весела картинка, що меми можуть виконувати дуже важливу роль, яку ми всі до цього недооцінювали.
Я скажу, що мене меми певний етап просто тримали на плаву.
Так.
І я відволікалася і себе якось, це таке позитивне мислення. Думаєш, а, молодці, <laughs> нас б'ють, а ми, а, молодці.
Та, от завдяки Олені вона <laughs> штовхала якраз, напевно, в перші дні війни цю мемну тему.
Слухайте, а скільки часу загалом ви витратили? Це ж купа мемів. Як ви шукали їх? Як ви збирали це все?
Загалом на зйомки у нас був по факту один місяць, і це було дуже важко витягти всіх героїв, яких ми хотіли зняти. На жаль, не всіх вдалося.
А меми, саме картинки, я ще давно почала збирати, ще десь у травні 22-го року, бо їх дуже багато. Я подумала, що треба якийсь такий архівчик створити з мемами, то я передала їх продюсерці, і вони вже там обирали ці меми.
Тобто місяць ви знімали і скільки? Майже...
Тут важливо сказати, що місяць ми ще отримували дозволи. Тобто у нас всього на виробництво було від першої зустрічі, коли ми просто обговорили ідею, та і вже на момент, коли вже був готовий фільм, це 4 місяці.
Угу.
Насправді для такої роботи, повнометражного такого кінодослідження, ну це не класична документальна стрічка, така більше в телеформаті, це дуже мало.
Угу. А дозвіл від кого? Що?
Враховуючи, що в нас там 4 військових, і нам доводилося утримувати, при тому вони всі з різних підрозділів, там морпіхи, прикордонники, інші підрозділи, і нам доводилося отримати всі ці акредитації.
Ага.
Тобто в нас дуже багато часу з'їла оця бюрократична робота.
Угу.
Ну, але я вважаю, що з тими строками, які ми мали, ну, правда, ми вижили максимум.
Насправді, меми в нашому суспільстві – це досить такий потужний інструмент. Чи користується цим інструментом ворог?
Користуються у нас, про це розповідає у фільмі викладачка Лідія Смола. Вона вже більше 20 років досліджує цю тему, тому так, у фільмі глядачі можуть побачити більш розкрите це питання.
Та, мені було дуже дивно, ну, самі дізнатися, що поки ми тут до цього несерйозно ставилися, і Лідія Смола, от ця професорка КПІ, каже, що її ніхто не сприймав серйозно з цієї теми в Україні. Наш ворог ще 20 років тому почав інвестувати в це великі суми грошей, викладати в найкращих своїх університетах, це журналістам, іншим спеціалістам. Вони пишуть наукові роботи про меми, і вони, найголовніше, використовують меми проти України на міжнародному рівні вже давно.
Угу.
Але так само, що сказала Лідія Смола, і я кожного разу, коли кажу цю фразу, в мене мурахи, що битва мемів – це перша битва, яку Україна виграла проти Росії. І от завдяки чому нам вдалося перемогти таку велику машину нашою народною творчістю, нашим ентузіазмом, от, власне, на це в фільмі ми відповідаємо.
Слухайте, поясніть, будь ласка, я не знаю, як це з позиції психології, як мем, ну, ось, позитивно впливає на людину? От чому так є? Я не розумію.
Ну, у нас про це теж у фільмі розповідає психіатр Олег Чабан.
О.
Так, ну, я думаю,
Ми зараз все розкажемо, люди не будуть дивитися.
Ні, ну трохи, шпаринку відкрить.
да, якщо люди ще вчора тільки відбулася прем'єра, може, ще не всі встигли подивитися.
Ні, ну хоч трошечки, от чому це так позитивно впливає на людину? Чому це так важливо?
Я думаю, він допомагає психологічно триматися, тому що ти не можеш одночасно боятися і сміятися.
Так.
Тому це допомагає якось.
Угу.
Це ключове. І плюс, знов-таки, Олег Чабан, психіатр, він каже, що українські меми, вони енергетично дуже сильно заряджені.
Дуже заряджені, це правда.
Тому що взагалі історія нашої нації, коли ми століттями знаходимося в обороні, ми захищаємо наші домівки, але це перманентні якісь війни, де ми ніколи не агресор, що це теж впливає і от формує такі дуже якісь глибокі, енергетичні, змістовні, сенсовні меми, яких, можливо, навіть немає в інших країн.
Мгм.
У росіян так точно.
Ну, фільм розрахований тільки на внутрішнього глядача?
А ні, загалом ми розраховували перш за все на західну аудиторію, на міжнародну.
Угу.
Хотіли занурити їх в наші реалії, показати там, чим ми живемо. Ну, так, перш за все.
А людина з іншого континенту спроможна взагалі зрозуміти <laughs> іронію українського мема?
Ну, є деякі меми, які важко зрозуміти, наприклад, там паляниця – це таке мовне питання.
Угу.
Але ми намагалися так побудувати фільм, щоб пояснити, розкрити кожен мем. Я сподіваюся, нам вдалося.
І головне, що нараторка фільму ключова, вона ж американка. І вона пояснює якраз українські меми, так якби, ну, от американка пояснює американцям, наприклад, чи європейцям. Тобто ми, напевно, би так не пояснили. Тому дуже важливо, що є оцей от американська червона лінія, та американський лейтмотив в фільмі.
Угу. Де його можна зараз подивитися?
Фільм у вільному доступі на YouTube-каналі проекту «Битва мемів», а також на Megogo доступний. До речі, на Megogo також фільм доступний із жестовою мовою завдяки ініціативі «Дивись, як чутно». Тому всі можуть подивитися.
На Мегого. А перший, як ви сказали, де?
На YouTube-каналі проекту «Битва мемів» так і називається.
Ага, все зрозуміло.
Ваш улюблений мем який?
У мене немає улюбленого.
Немає? <laughs>
<laughs> Вони всі унікальні.
Для тебе це як дітки, да? <laughs>
Да.
Ірино, а ваш?
Всі мої дітки. Мій мем, напевно, про Щекавицю. Мені дуже подобається такий, коли оголений Траволта стоїть з пальто і напис «Коли прийшов на Щекавицю, там нікого немає». <laughs> До речі, мем про Щекавицю не мав від початку бути в цьому фільмі, але американська професорка нам наполегливо рекомендувала його додати, бо це якраз демонструє унікальність української сили духу і супротиву.
Дякуємо за таку роботу величезну.
Дякуємо вам, що запросили.
Друзі, всім треба подивитися, хто ще не бачив, обов'язково. Це, ну, мінімум цікаво.
А дякуємо, що ви досліджуєте таку цікаву і таку потужну тему. Спасибі.
Дякую.